Руху. Ви, як пішоходи, маленькі пішоходи, маєте навчати своїх батьків та саме дотримуватись правил дорожнього руху. Це безпека. Насамперед це безпека. Зараз я вам покажу знаки дорожні, з якими ви можете найчастіше стикатися на дорогах міста. Який знак?
Підземний
Підземний перехід. Де у нас підземний перехід є?
Під землею.
Під землею. Де в місті є?
Біля фонтану.
На перехресті вулиці Харківської та Героїв Сумщини та на вулиці Харківській біля СКД.
Центр.
В центрі. Все вірно.
Нельзя переехать дорогу.
Цей знак попереджує водіїв про те, що на даній,
Тут можуть перебігати діти.
да, коло школи, коло дитячих садочків, біля дитячого парку такі знаки встановлюються.
Перебігати.
Так.
Я бачу.
Далі. Що це за знак?
Пішохідний переход. Зебра.
Що?
Зебра.
Зебра.
Пішохідний переход.
Пішохідний переход. Все правильно.
Або зебра.
Знак вказує на те, що на даній ділянці траси є світлофорне регулювання.
Я знаю. Я теж знаю. Она не уверена. А что это за мультик? Это школу собираться. Нет, это дорожное движение.
Дівчинка йде до школи. Дивіться, так як ви ходите. Кожний день.
Это все наши ответы правильно. Переходит дорогу, собираться. Неправильно. А что она не надо играть? Дітки, будьте уважні на дорозі.
Який сигнал світлофора даного можна йти?
На зелений.
На зелений. Добре. На красний не йдемо. Запам'ятали? Пішохідні світлофори либо чоловічики, либо просто красний і зелений. Два кольори.
І
Це для автомобілів три кольори, для пішоходів два кольори. На зелений йдемо, але після того, якщо ви впевнились, всі автомобілі зупинились, ви подивились направо-наліво, всі автомобілі стоять, тільки тоді починаєте рух. Зрозуміли?
Всегда.